Саме на зв'язку начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю.
Отже, ми почули тільки що страшну інформацію з Костянтинівки. Щонайменше 5 загиблих, 8 поранених. Чим росіяни атакували і в якому стані люди, які зазнали травм?
Сьогодні о 12:50 ворог скинув фугасну авіабомбу, це ФАБ-250 на місто Константиновка. 5 людей загинуло, 8 отримали поранення. Всім пораненням надана кваліфікована медична допомога. Ворог кожного дня по Константиновці скидає не менше 10 керованих авіабомб. Тільки за добу 3276 разів окупант обстріляв Донеччину. На жаль, 2 людини загинули та 18 отримали поранення. 36 керованих авіабомб за минулу добу ворог скинув на такі міста, як Константиновка, Слов'янськ і майже по всім фронтовим містам Донеччини. Найскладніша обстановка. Дуже складно, і люди виїжджають дуже повільно. 314 людей було евакуйовано з лінії фронту, з міст наближених до лінії фронту, серед них 4 дитини. В цьому напрямку нам дуже сильно допомагають підрозділи поліції «Білі Янголи», підрозділи ДСНС «Фенікс», всі органи влади, поліція, Служба безпеки України, підрозділи ДСНС, комунальні служби, всі працюють на містах. Активізація ворога дуже сильна, щоб зруйнувати повністю всі населені пункти. Достається більше всього зараз це місто Константиновка та місто Покровськ.
Пане Вадиме, а з приводу удару по Костянтинівці, куди цей ФАБ прилетів? Це житловий район, зупинка громадського транспорту? Чи куди що так багато постраждалих і аж 5 загиблих?
Центру міста. По центру міста ворог б'є кожного разу. І тільки завдяки, що люди приїжджали, хочу нагадати, що 4 місяці тому було близько більше 30 тисяч, а зараз 15 тисяч в місті Константиновки людей залишається. І зараз в напрямку працює, щоб людей вивести по як можна більше. Люди виїжджають дуже-дуже вільно.
Напередодні ворог атакував ще й Краматорськ, тоді 2 людини загинули, були багато поранених, зокрема повідомляли про поранених дітей. В якому стані ті, хто зазнали травм, і яка загальна кількість поранених?
Так, вчора по місту Красноторка ворог скинув бомбу, і сьогодні вранці наші експертні служби знайшли фрагмент жінки. З-під завалів достали. На сьогоднішній день у нас 2 людини загинули і 16 отримали поранення. Всім пораненням надана кваліфікована медична допомога.
16.
Серед поранених є 4 дитини, на жаль.
В якому стані діти?
Діти в стані контузії, осколочні поранення. Діти знаходяться зараз у нас в області.
В місто Дніпро нікого не переводили, нікого не евакуювали.
Ну і от на тлі цього всього щоденних терористичних ударів росіян по Донецькій області, зокрема по Краматорську, по Покровську, міський голова Покровська Руслан Требушкін, повноваження якого були призупинені у вересні 2022 року, записує відео російською мовою, де розповідає про те, що всі втомилися, хочуть миру. Ну, всі, хто записує таке відео російською мовою, ми можемо собі уявити, якого саме миру вони там прагнуть. Де цей Требушкін знаходиться? Чи він зараз у Покровську? І чи матиме якісь наслідки отаке його звернення?
Спочатку повномасштабної війни його не було ні в Покровській, ні в Донецькій області, де він зараз знаходиться спецслужби. Я сподіваюся, що вони найближчим часом вияснили і дадуть кваліфіковану оцінку його виступу.
Яка загалом ситуація в самому Покровську? Скільки там людей залишаються? Як люди живуть в умовах, коли жодних комунальних вигод немає?
В Покровській зараз найскладніша обстановка, 6600 людей залишається в місті. Ворог кожного дня обстрілює так само, як і Константиновку, місто Покровськ. Но по Покровську ще веде обстріл по всім евакуаційним маршрутам FPV-дронами. Майже всі транспортні средства і люди, які використовуються, як я вже говорив неодноразово, і на дредах, все ворог знищує. Завести гуманітарну допомогу вкрай складно. З міста Покровська теж іде. Тільки за добу більше 10 людей виїхали з Покровська. Це мало, але для порівняння 4 місяці тому в Покровську знаходилося 46 тисяч людей. Кожного дня працюю з людьми, які залишаються в містах, наближені до лінії фронту, органи влади, на поліція, підрозділи ДСНС, всі повністю працюють в цьому напрямку, щоб переконати людей, що з небезпечних районів нашої області. В Покровській, хочу нагадати, залишається 6600 людей. І важко, складно, тому що ворог обстрілює повністю всі під'їзні шляхи до міста.
Пане Вадиме, щось дуже-дуже поганий зв'язок, але ну це в принципі зрозуміло. Донецька область, проблеми із електропостачанням, із комунікаціями. Дякую, що змогли приєднатися до нас. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації, з яким говорили про гуманітарну обстановку в області, яка надзвичайно, надзвичайно складна.